Доброго дня всім! Е, хочу розказати трішки про е, виробники ротангу, яким я користуюся. Е, дуже багато дівчат запитує, де замовляю ротанг, який ротанг краще. Е, саме найкращий ротанг для плетіння кашпо, саме найкращий ротанг — це ротанг шість міліметрів, півмісяць. Сьогодні в мене є е, такі зразочки ротангу від фірми Прадекс. Я хочу вам розказати е, і розібратися з вами, який він є, який краще використовувати для плетіння. І хочу сказати від себе особисто ті кольори, які дуже е, царапаються при плетінні. Е, дивіться, найперший є у них темна лоза. Буду по порядку вам розказувати. Темна лоза, він схожий чимось по своїй, по своєму зовнішньому вигляду і по кольору, він схожий на колір фундук. Темну лозу не брала, нічого про неї не можу, не можу сказати, але так як я брала колір е, фундук, оцей, що в мене зараз плетене корице, е, він дуже добре е, плететься, е, він в міру гнучкий, е, щодо подряпин претензій ніяких я не маю. Є ще нас ротанг, такий, який називається французький дуб. Не брала, нічого по ньому не можна сказати, але у палітрі Прадекса він є в наявності. Беатріче якийсь є новий у них колір, такий цікавенький. Далі світло-сірий, такий, бачите, він є. Далі білий, є такий колір в них, брала, задоволена. Далі є в них колір такий антрацит, ось такий він. Може, не сфокусує камера, сфокусувала. Далі фундук, я його брала, він в мене плетений, оце кориця з нього, і ще були багато інших кашпо сплетених з цього кольору. Задоволена, дуже хороший колір. Так, лоза, він чимось похожий на е, солому, не брала, не знаю, що, ну, не знаю, що сказати по ньому, бо я не брала, не практикувала. Мікадо брала, він такий, бачите, ось цей колір. Дряпається дуже, стієчка дряпається, коли набирається лоза. Далі є колір Меркурій, не брала, не знаю, по ньому нічого не можу сказати, але дуже така палітра цікава, хочеться все спробувати у фірмі Прадекс. Далі є колір Вінтаж, брала, зараз плету з нього кашпо, дуже задоволена, дуже хороший колір. Далі Венге. Колір Венге, ось такий він. Дуже цікавий, дуже е, такий чимось подібний на фундук. Зацікавилася, буду брати. Тік е, брала, дуже хороший колір. Далі колір е, солома брала, дуже хороший колір. Е, так, далі мигдаль е, брала, царапається. І є е, колір тут у них такий темно-морений дуб. Не брала, але така дуже цікава палітра.